Данило Кононенко. Біля моря. Я степовик. Я не люблю затишшя. Та як охопить серце супокій, І сум за полем душу враз прониже, Я йду до моря наслухать прибій. Воно величне у красі своїй Мені назустріч солоно так дише, І ніби чайок кораблі колише. Я розумію, тут неспокій мій. Ця синь безмежна, мов небесна вись, Зигзаги хвиль, мов спалах блискавиці, І полинево-терпкуватий бриз Мені ночами довго будуть сниться, Бо в шумовинні моря, як колись, я чую шелест стиглої пшениці. Переможного миру вам!